Отримав посилочку, привезли з Дніпра підшипник та паз. Буду зараз їхати додому ставити на комбайн. Покажу, як запресовую підшипники. Прийшов підшипник в тисочки звичайні. І пішло діло. Чуть-чуть попустили. Подивіться, що воно рівно, не рівно йде. Рівно. Ставимо, закручуємо далі, але одною рукою дуже незручно. Так, чекайте. Бажано, щоб посередині було. Ось так. І погнали. Так. Запресую, покажу. Потім беремо, коли запресували вже е, рівно, е, беремо ще один підшипник старий. І отаким чином складаємо і пресуємо ще раз. Пресували. І тепер ставимо стопорне кольце і збираємо докупи. Йдемо ставити на комбайн. Ще один лайфхак, кому потрібно. Щоб подшипник не гуляв на посадочному місці, трошки. Взагалі це роблять меддю, але зараз в мене немає сварки з меддю. Можна обичний провод взяти вместо електрода медний і поторкатися до подшипника. Ну, краще до обойми, просто вже важко буде знімати подшипник, то <clears throat> я сюди напшикав. Цей підшипник напресовують трошки по-другому. Підбираю підшипники, щоб налазили на вал спокійно. І гайкою закручую, воно натягую його сюди. Зробив комбайн, вже скосив те, що нанімали, три гектари. Ну, тут було двадцять один, три не докосив, зламався. Зараз буду їхати на своє поле косити. Швидкість два і вісім, три кілометра. Якось так. Жнива соняха почались.